Виконуємо вправу сімнадцять до параграфа сімнадцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. У першому пункті сказано налаштувати запуск Microsoft Excel з допомогою ярликів на робочому столі, панелі завдань та в меню Пуск. Давайте спочатку розглянемо, як запустити через меню Пуск. У мене, до речі, операційна система Windows одинадцять, Windows десять буде так само. Відкриваємо кнопку Пуск, усі програми і шукаємо англійську літеру І. І ось тут бачимо є Excel. Запускаємо. Так, бачите, запустилося. Якщо у вас, до речі, Windows сім, то вам потрібно буде знайти папку Microsoft Office. Бачите, Windows одинадцять її немає. І відкриваєте її, і там запускаєте Microsoft Excel. Тепер сказано ще запустити через панель завдань. Давайте знову знайдемо Excel, клацнемо по ярлику Excel правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо додатково закріпити на панелі завдань. І бачимо, ось тут з'явився значок. Аналогічно, тепер можна його запустити. Закриваємо, він все одно ось тут відображається. Якщо вважаєте, щоб його тут не було, правою кнопкою відкріпити від панелі завдань. Ну і ще сказано один спосіб використати з допомогою ярликів на робочому столі. Бачимо, ярличка зараз немає, у вас, можливо, значок Microsoft Excel і буде на робочому столі. Ну, якщо немає, його зараз поставимо. Знову правою кнопкою миші по значку. Вибираємо додатково і ось тут вибираємо відкрите розташування файлу. Ось ярлик програми Excel. Давайте його скопіюємо. Давайте скопіюємо за допомогою контекстного меню. Правою кнопкою відкривається контекстне меню. Якщо у вас Windows одинадцять, значить натискаєте по цій кнопці «Копіювати». Якщо ж у вас Windows десять і нижче, значить меню буде ось таке контекстне. Вибираєте «Копіювати» і тут правою кнопкою кнопка «Вставити», ну або, якщо Windows десять і менше, «Вставити». Ось значок у вас вже є на робочому столі. Давайте Excel вже нарешті запустимо. Повністю вибираємо пуста книга. Тепер виділяємо клітинку бі чотири. B – це в нас номер стовпця, ось він, а чотири номер рядка. На перетині, ось воно, у нас буде відображатися дана клітинка. Ось тут в рядку формул можна побачити назву цієї клітинки. Так, бі чотири. В дану клітинку вам потрібно записати своє прізвище.
Тепер потрібно виділити в таблиці кілька суміжних рядків. Рядки виділяються, якщо повністю наводимо вказівник миші на номер рядка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Бачимо, у мене виділено п'ять рядків, ну, але у завданні сказано в пункті три, що в клітинку С п'ять потрібно ввести кількість стовпців у них. А стовпців тут багато. Якщо ми виділяємо ось таким способом. Бачите, воно виділяється до кінця. Тому мені здається, що тут все-таки зробили помилку. Потрібно в клітинку С п'ять записати кількість рядків, що ми виділили. Ну або, можливо, ось так. Але це в нас діапазон клітинок. Отже, будемо писати кількість рядків. Я виділив п'ять. Це в нас клітинка С п'ять. Тепер потрібно виділити діапазон, як зображено на рисунку сімнадцять дев'ять. І знову тут помилка, тому що в даному параграфі, ну, по крайній мірі, я зараз користуюся електронною версією підручника. Рисунка сімнадцять дев'ять немає. Є чотири, п'ять, шість, який нам підходить. Я покажу, як виділити в будь-якому випадку. Рядки ви вже побачили. Стовпці аналогічно. Для того, щоб виділити якусь одну клітинку, просто клацаємо. Якщо хочемо виділити діапазон клітинок, які є суміжні, затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Це в тому випадку, якщо діапазон у нас схожий на прямокутник. Якщо ж ми хочемо виділити несуміжні, затискаєте на клавіатурі клавішу контрол і клацаєте, де ми бажаємо виділити. Ну і давайте виділимо так, як на рисунку сімнадцять п'ять. Затискаємо клавішу контрол. Ось так. Це вона також виділена бе чотири, хоч зараз і не висвічується. Тепер нам потрібно зробити скріншот екрана. Для цього натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen. Ну і Windows одинадцять бачимо, з'являється ось таке меню в верхній частині екрана. десять і нижче. Це зразу буде зроблений скріншот. Ну а Windows одинадцять можна вибрати, чи ми хочемо зробити якусь довільну область, чи тільки зробити скріншот програми Excel, чи всього екрана, повноекранний режим. Нам потрібно всього. Натискаємо на цю кнопку. І тепер виділимо якусь клітинку. І на вкладці «Основне» натиснемо в групі буфер обміну кнопку «Вставити». Бачите, вставлено повністю екран. Скріншот.
Ну і тепер залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Вибираємо огляд, все так само, як і Word або PowerPoint, бачимо. І зберігаємо власній папці з іменем вправа сімнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!